Když už jsme mluvili, kde se rozmnožil hřích, rozmnožila se milost.
Як ми говорили, де розмножився гріх, там перевершила ласка.
Jednak bych chtěl ukázat na knihu Ester.
Найперше хотів би вказати на книгу Естер.
Dobře víte tu událost.
Ви добре знаєте ту подію.
Můžete si najít klidně 4. hlavu té knihy Ester
Знайдіть собі 4 главу книги Естер
a můžete číst.
і можете читати
Budete číst 13. verš.
13-й вірш.
Mardochej řekl Esteri: nedumaj, що ти од нас усіх юдеїв, тому що ти на царському дворі спасешся. Якщо же ти в цей час мовчатимеш, слово мовчатимеш, то допомога і рятунок юдеам прийде з іншого місця. Та ти і дім батька твого загинете. Víte, já bych chtěl hovořit o strachu
Я б хотів говорити про страх і про відвагу.
a o odvaze. Skrze to nejvíce nám utíká Boží láska.
Через це найбільше нам втікає Божа ласка.
Skrze strach.
Через страх.
Strach je spojen s nevěrou.
Страх є пов'язаний з невірою.
Když čtete potom dále,
Коли читаєте далі,
verš 16, to máte, můžete číst.
16-й вірш. «Іди, збери всіх юдеїв, що в Сузах, та й постіть за мене, не приймаючи їжі, ані напою протягом 3 днів, так ніч, як і день».
Ona se dostala na královský dvůr.
Вона дісталася на царський двір.
Ale nikdo nevěděl, že ona je judejka.
Але ніхто не знав, що вона є юдейка.
Jevrejka. A teraz byl určen den, kdy má být genocida nad celým národem.
А тепер був встановлений день, коли мала відбутися геноцид над цілим народом.
Tam už byl přesně vyhlásený měsíc i den,
Там був точно встановлений місяць і день,
kde všichni měli být vyhubeni.
коли всі юдеї мали бути вигублені.
Jistě tady ještě nejde o fyzické vyhubení.
Певне, тут ще не йде про фізичне вигублення.
Že tady probíhá ten proces rychleji, co není ani v Eurosojuzu.
Тут, на Україні, цей процес пробігає ще скоріше, ніж в Євросоюзі.
To, co tady zavádí, to ještě v mnohých zemích Eurosojuzu není.
То, що тут вже впроваджується в багатьох країнах Євросоюзу, ще нема.
I ty změny zákonu některé.
І ті зміни в законодавстві.
On jí mluví, on říká, no ale tady je zákon určitý a když já ho přeruším, tak je za to kára smrti.
Вона каже, що тут є закон певний, якщо я його переступлю, то за це є кара смерті.
Jistě, ten car může urobit výjimku,
Певно, той цар може зробити виняток, але закон є смерть.
ale zákon je smrt. Když bude mlčet a já urobím to, co po mně chceš,
Коли він буде мовчати, а я зроблю те, що ти від мене хочеш,
tak mě to stojí život.
то це мені коштуватиме життя.
A on říká, dobře, nešpekuluj.
А він каже, добре, не шпекулюй.
Ty zahyneš, když neurobíš to, co urobit máš.
Ти загинеш, якщо не зробиш того, що маєш зробити.
A Bůh nás může uchránit jiným způsobem.
А Бог нас може спасти в інший спосіб.
A on říká, tak 3 dní nejeste a nepijte a modlete se za mě.
І вона каже, 3 дні не їжте і не пийте, і моліться за мене.
A já půjdu.
І я піду.
A můžeme tam číst, to je stišok, to je 16 až ke konci.
Я також із моїми служницями поститиму, і так піду до царя, хоч це і не згідно з законом. І як маю згинути, хай згину.
Čítajme, chaj majú zhynutí, chaj zhynu.
І як маю згинути, хай згину.
Ale půjdu.
Але піду.
A tato odvaha zachránila celý národ.
І ця відвага спасла цілий народ.
Skrze jednu osobu celý národ byl zachráněn.
Через одну особу. Цілий нарід був спасений.
Skrze jednu ženu
Через одну жінку.
národ byl zachráněn.
Народ був спасений.
Skrze jednu ženu bylo zachráněno lidstvo.
Через одну жінку було спасене людство.
Přes svatou Bohorodičku.
Через Пресвяту Богородицю.
Skrze jednu ženu přišel hřích.
Через одну жінку прийшов гріх.
Skrze jednu ženu spasení.
Через одну жінку спасіння.
Přes svatou Bohorodičku.
Через Пресвяту Богородицю.
V druhém listě do Korinťan v 4. hlavě 10. verši
В другому листі до Коринтян, в 4 главі, в 10 вірші.
je napsáno. Můžete to přečíst?
Увесь час носимо в тілі мертвоту Ісуса, щоб і життя Ісуса в нашім житті було явним.
11.
Нас, бо весь час живими віддають на смерть із-за Ісуса, щоб і життя Ісуса було явним у нашім смертнім тілі.
Ano.
V řeckém originále se mluví, je napsáno, že stále jsme vydáváni do Kristovy smrti,
В грецькому оригіналі написано, що ми постійно віддавані до Христової смерті.
že v nás pracuje smrt a ve vás život.
Що в нас працює смерть, а у вас життя.
Čili to slovo stále jsme vydáváni do Kristovy smrti.
Це слово, що постійно ми віддавані до Христової смерті.
Co to znamená?
А що це означає?
Někteří naši bratři robili misi,
Деякі наші браття робили місію,
navštívili několik direktorů škol,
відвідали декілька директорів шкіл,
prostě vyjádřili takovou určitou atmosféru.
і вони подали певну атмосферу, яка є.
Byli tam jako taky odvážní někteří,
Що деякі були відважні,
i učitelky, i ty učitelé, ale narazili na jiné,
і ті вчительки, і вчителі, але стикнулися з іншими,
kteří měli strach.
які мали страх.
Strach, aby prostě iniciovali baťky,
Страх перед тим, щоб вони стали ініціаторами батьків.
aby byly založeny ty baťkivské komitety,
Щоб ті батьки могли б заснувати батьківські комітети,
které by mohly chránit své děti, ale i ty učitele.
які б могли захищати своїх дітей, але й тих вчителів.
Čili oni věděli, že to je k dobru,
Вони знали, що це є для добра,
ale nebyli schopni urobit ani kroček.
але не були здібні зробити ні крока.
Ale za chviličku přijde
Але за хвильку прийде феміністки до тої школи, до директорки і скажуть:
feministky do té školy za tím direktorem a řeknou, je spoustu problémů, děti mají problémy, je třeba tady založit takovou službu usmíření,
є багато проблем, між дітьми є проблеми, потрібно заснувати службу примирення,
takové vznešené fráze, ale oč jde?
такі піднесені фрази. Але про що йдеться?
Ten direktor je tam pustí
Той директор їх впустить,
a ta struktura už tam zapustí kořeny.
і та структура вже запустить коріння.
Ona nemá dovolení ještě zákon.
Вона не має ще дозволу законодавче, але вони вже йдуть без закону.
Ale oni už jdou bez zákonu. Oni nevyužívají, ale zneužívají demokracii.
Вони не то, що використовують, але вони зловживають демократією.
V tom jsou mistři masoni.
В цьому є спеціалісти-масони.
Oni ví, jak zneužít demokracii k tomu, aby nastala diktatura.
Вони знають, як зловжити демократію для того, щоб настала диктатура.
Jak dostat lidi do okov.
Як дістати людей до оков.
A takže přijdou jako andělé světla.
Тобто вони прийдуть як ангели світла.
A to jsou většinou ty feministky.
А то переважно ті феміністки.
Ano, bude služba smíření.
Так, заведемо службу примирення.
Oni založí takzvanou službu probácie
Вони заснують службу пробації
a službu mediácie, čili založí tam mediátory.
і службу медіації. Тобто встановлять там медіаторів.
Ti mediátoři to jsou vlastně udavači.
А ті медіатори – це ті шестьори.
Ale nikdo neví, že to jsou udavači.
Але то ніхто не знає, що є ті.
Oni budou vystupovat, že budou oni pomáhat.
Вони будуть так поводитися, ніби що вони будуть допомагати.
Ano. Budou pomáhat, jak krást děti od rodičů.
Будуть допомагати красти дітей від батьків, але це не скажеться.
A to se neřekne. A oni budou mít větší vládu, ty mediátoři, než ten direktor.
І ті медіатори будуть мати більшу владу, ніж той директор.
A jestli on nebude poslouchat,
І якщо він не буде слухатися,
tak oni se postarají, aby ho vykynuli.
то вони потурбуються, щоб його викинули.
Ne? Oni tam pustí a potom je vykynou.
Він їх туди впустить, а потім його викинуть.
A nebo potom bude mít účast na zločinech proti dětem.
Або буде мати участь на злочинах проти дітей.
Víte? Urobit malý krůček proto, aby prostě se založili baťkivské komitety.
Зробити маленький крок для того, щоб заснувалися батьківські комітети, то страх.
Strach. Nemá co ztratit, může jenom získat, ale strach.
Немає що втратити. Може тільки щось скористати, але страх.
Kolikrát říká, Bože, co to v nás je?
Я часто кажу, Боже, що то в нас є?
My nemáme nic ztratit, ale nic.
Ми не маємо що втрачати, тільки надобудемо.
Jenom získat. Máme urobit malý krůček víry.
Маємо зробити малесенький крочок віри.
Přijde velké požehnání.
І прийде велике благословення.
Ne.
Ні.
To, já bych mohl několik příkladů mluvit o tom, že to je jak ztráta rozumu.
То як втрата розуму.
Člověk tu bude mít požehnání na zemi
Людина тут на землі буде мати благословення, а потім заплату в небі.
a odměnu v nebi, neurobí to.
Але не зробить цього.
Já mohl vyprávat desítky případů lidské hlouposti.
Я міг би вам розповідати десятки випадків людської немудрості,
Baťky, které budou brát děti,
що батьки, в яких будуть брати дітей,
mě prosíme, vejděte manifestovat.
ми їм кажемо, йдіть, маніфестуйте, ходіть.
Pojď. Jediná záchrana, to jsou vaše děti.
То єдине спасіння, йдеться про ваших дітей.
Teď je čas, abyste šli.
Тепер є час, щоб ви йшли.
Za mesiac, za dva, možná už bude pozdě.
Через місяць, через два, можливо, вже буде пізно.
Pak můžete plakat.
Потім будете плакати,
A už to bude do ničeho.
але то вже буде до нічого.
Dětinu vám vezmou.
Дитину вам заберуть,
A možná už se s ní nikdy neuvidíte.
і, можливо, ви вже ніколи її не побачите.
Buď Do sexuálního otroctví někde na záchod, do Ameriky prodají někde.
Або продадуть їх десь в Америку,
Nebo do nějakého Norska nebo kde.
чи до Норвегії,
A nebo dokonce na orgány.
або навіть на органи.
Ale robte, probuďte se.
А ми кажемо, пробудіться, робіть щось, зробіть той маленький крочок.
Urobte ten malý krůček. Ні.
Ні.
Říkám tak. Když by lidi se probudili.
Якщо